Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні у нас з вами відео про синдром самозванця. Це дуже така чутлива і цікава тема, тому що кожен з нас, мабуть, відчував на собі, що це таке. Якщо ви не в курсі, синдром самозванця – це значить те, що ви, маючи якийсь доволі таки нормальний успіх у якійсь справі, яку ви постійно робите, наприклад, ви там займаєтесь перукарством, відчуваєте, що ви нічого в цьому не варті, думаєте, що ви ні в чому не компетентні, адже ось, наприклад, там мій колега <laughs> робить більше там стрижок на день, ніж я, або якийсь колега посів якесь місце на конкурсі, а ви цього не зробили, або просто ви відчуваєте, навіть не порівнюючи з іншими, просто відчуваєте, що ну так, я щось можу, але це нічого не варто порівняно там з тим, що могло би бути, наприклад. Тобто ви ставите собі дуже великі цілі або дуже велику таку планку, до якої не можете досягти. Дуже часто цей синдром пов'язаний з тим, що людина ставить, по-перше, так, собі дуже якісь великі цілі, вона не вважає, що невеличкі досягнення – це вже є досягненнями. А по-друге, вона пов'язана також з тим, що якщо ви знаєте про ефект Даннінга-Крюгера, тут десь буде саме картинка, як саме ця <laughs> крива розподілена, то ось, наприклад, людина, яка взагалі нічого не знає в темі, тобто новачок абсолютний, вона на 100% впевнена в тому, що <laughs> вона все знає. Це завжди так працює. Людина, яка нічого не знає в якійсь сфері, думає, що вона знає в ній все. Тобто вона не думає про те, що там дуже багато якихось є таких хитливих речей, тобто якихось суперечливих таких маневрів, які може знати тільки професіонал. Тобто просто сказати ось так, а не так, не знаючи нічого, це <laughs> не зовсім справедливо. Далі ця крива різко починає спадати, коли людина досягає рівня десь середнього такого знання, тобто глибше поринає в цю тему, наприклад, ту ж саму психологію, ось як я, і починаю вивчати, і розумію, що вона ніфіга не знає, тобто вона розуміє, що нічого із того, що він думав, що він знає, не виявляється правда, або виявляється, але на таку ось таку дрібочку. Тобто людина починає складати руки, вона вважає, що вона зовсім не фахівець в цій сфері. І вже коли людина реально експерт, вона трішки підіймається, тобто вона окриляється, починає якусь впевненість набирати, але все одно не відчуває, що знає цю тему на 100%. Тобто починає все одно себе критикувати. Ну, взагалі так працює, те, що чим більше ми знаємо, <laughs> тим більше ми сумніваємось, тому що Розуміючи те, наскільки складний цей світ, наскільки складно все влаштовано, людина починає більше сумніватися і менше стверджувати, і менше сперечатися з іншими людьми. Ну, це і називається мудрість, тому що починає розуміти, що не все так просто. Тобто просто сказати «ні, не так» <laughs> не завжди буде правдою, тому що буде правдою, мабуть, ні, є ще багато інших версій. Ось це, мабуть, буде правдою в більшості суперечок, тому що дуже багато різних є версій, навіть щодо того, як влаштований, ось, наприклад, фізично наш світ, тобто це можна науково пощупати, дослідити, але все одно дуже багато є суперечок, ну, не таких базових, наприклад, про <laughs> силу тяжіння або ще про щось, тому що це вже доволі таки досліджено, але є багато інших, наприклад, відкриттів саме щодо космосу, або ще якихось там тіл, планет, систем, які ще мають бути підтверджені, тому що немає цьому підтвердження. І багато науковців досі про це сперечаються. В психології так взагалі. Тобто тут, мені здається, синдром самозванця дуже гостро посилений от в сфері, мені здається, це науковій, соціальній, освітній сфері. Людина, яка постійно має розвиватися, адже ця сфера сама по собі розвивається, людина починає дуже багато разів відчувати на собі синдром самозванця, тому що, ну, не встигла вона почути цю якусь, трошки відстала від новинки якоїсь, від нового відкриття, від того, що якусь статтю там написали і все перевернулося з ніг на голову. Тобто, і людина починає думати, та, все, що я вчила, це взагалі безцінь, ось, наприклад, тут відкрили, ось я не встиг навіть це зробити. Насправді це просто пов'язано з цією сферою. <laughs> Тобто в психології дуже багато думок, які постійно змінювалися і змінюються повсякчас. І, звісно, як я, так і багато інших студентів, психологів, так само і психологів, практиків, вони розуміють, що їм потрібно постійно підтримувати свою кваліфікацію, постійно в цьому розвиватися і так, іноді зневірятися в тому, що ви вчили до цього, або в тому, в чому ви були впевнені до цього. Тобто думали, що тільки так, там, наприклад, з пацієнтом або з клієнтом, якщо ви не психолог, а не психотерапевт, ви там працюєте. <laughs> А зрозуміли потім, що ага, і вже і це не так. Або, наприклад, вірили свято в те, що так, потрібно бути з пацієнтом, як в психоаналізі, наприклад, на відстані, не розмовляти з ним про свої якісь правдиві речі, про своє особисте життя. А потім розумієте, що навіть в психоаналізі можна, наприклад, це використати, тобто піти проти цієї концепції і робити зовсім по-іншому, як це роблять інші напрямки. І ось тут <laughs> постає питання, так, тобто ще все, що до цього ви вчили, що воно нічого не варте, наприклад, в тому ж перукарстві, якщо ви знаєте, що можна постригти ось так, але можна зробити це швидше, і ви відкриваєте для себе дуже багато чогось нового в тій же стилістиці там, зачісок, І ви розумієте, що все, що до цього ви вчили, воно якесь таке трішки безглузде. Я скажу вам ні, <laughs> це не безглуздя. Те, що ви вчили спочатку, то є ваша база. Навіть якщо ця база виявляється не дуже такою доречною, тобто в житті іноді все не так просто, як каже вам ця база, але вона – це є ваш фундамент. Якщо б ви її не знали, то у вас би не було з чим порівняти. Тобто не потрібно думати, що якщо ви там знаєте тільки ось цю базу, то все, ви вже там нічого не знаєте. Ні. Насправді, якщо ви її знаєте, так, це середні знання, база – це не високі знання. Але маючи базу і читаючи якусь, наприклад, новину про те, що там відкрилося ось це, ви порівнюєте, що це, що було до, справді трошки хибне. Тобто воно, ну так, але ні. І ось тоді ви стаєте експертом, тому що ви вже починаєте аналізувати те, що вам просто виклали як ось так і тільки так, з тим, що а в житті воно інакше, <laughs> а в житті воно таке собі хитке. Ось так. Також, я ж кажу, це також цей ефект пов'язаний з тим, що людина починає просто взагалі розуміти, наскільки багато знань треба, щоб бути експертом. Ну, як знаючи, як вивчають англійську. Тобто ви знаєте там A, B, C, D, потім ви вчите слова якісь легенькі, і начебто ви вже знаєте англійську. <laughs> Але через 10-20 років, коли ви дізнаєтеся багато слів з англійської, ви зрозумієте, що ви цієї мови взагалі не знаєте, тому що там є стільки слів взагалі незрозумілих, тобто навіть якісь там великі поліглоти їх можуть не знати, <laughs> а то ви. <laughs> Тобто і ви розумієте, що ого, я, здається, такий собі англійський, тобто я ще не прям, я не носій цієї мови, от носій, навіть носії можуть деяких слів не знати. Ну, ми також не всі слова з української мови знаємо. І тобто, <laughs> щоб справді вивчити англійську, то мають, ну, все життя на це треба витратити, тому що це неможливо вивчити за один рік або за два повністю всю мову. Ось так. І якщо у вас є така проблема, але тут дуже важливо, якщо це пов'язано не стільки зі сферою, тобто от я зараз перечисляла такі сфери, в яких дуже критично може бути саме ось це ставлення до себе, тому що ці сфери дуже розвиваючіся, вони дуже якісь потребуючі багато знань, справді, тобто потребуючі свого розвитку. Так само, там, наприклад, якісь лікарі, постійно потрібно поповнювати свої знання, тому що хвороби змінюються, лікування змінюється, і тому Ви можете стати некомпетентним просто в одну мить. Але якщо у вас сфера, наприклад, більш-менш, ну там також є розвиток, наприклад, і в бухгалтерії, там, і в інших сферах, там юридичних, там є багато нових законопроєктів, але все одно у вас більш-менш є таке усталене розуміння, що потрібно для класного, не знаю, юриста, для класного фінансиста, які приблизно знання, там, ну, база така, яка майже ніколи би не змінювала. Або, наприклад, в математиці, якщо ви саме викладаєте математику, або ще щось, там взагалі майже нічого такого не змінюється, це більш-менш стабільна наука. І чому ж тоді у вас є такий синдром? Скоріш за все, це також пов'язано з тим, що ви як людина ставите собі, я ж кажу, таку велику планку, до якої не можете досягти. Це якийсь такий трішки нездоровий перфекціонізм, який працює не на вас. І тут потрібно зрозуміти вам, що так, ви повинні продовжувати розвиватися, не кидайте цю справу, але ставтеся до своїх успіхів більш-менш нормально. Тобто, можливо, вам навіть допоможе порівняння своїх успіхів з іншими, що, наприклад, інші і цього не знають. <laughs> Іноді, справді, це допомагає, хоча і це не дуже коректно. Найкраще це розуміти те, що я порівняно з тим мною, який був 10 років тому, ну, я набагато розвинувся, тобто за ці 10 років, що я працюю в цій сфері, або рік навіть, ну, коли я не знав нічого, і тут я знаю вже ось, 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 навіть перерахуйте, скільки ось, ось, ось ви знаєте, то невже ж я нічого не досяг? Тобто, якщо навіть ці досягнення, на мою думку, чи не такі, які б я хотів би досягнути, то мені просто треба ще більше в цьому працювати, але не забувайте про те, що я і так вже майже експерт. Тобто я вже за 10 років, це точно, я вже <laughs> майже там на топ-рівні. Тобто це дуже важливо. Ці роки праці, вони не можуть бути просто забутими. Неможливо так забути, що я робив до цього. Далі, якщо у вас просто є така низька самооцінка, наприклад, або невпевненість у собі, то тут складніше, якщо у вас є ось така сама проблема, адже з цим треба працювати, скоріш за все, у психолога або психотерапевта, тому що це може бути пов'язано не тільки з тим, що ви просто самі себе критикуєте, а може бути пов'язано з іншими якимись там синдромами, розладами або ще щось. Ну, це не обов'язково, але може бути. Якщо просто у вас низька самооцінка, то, звісно ж, потрібно почати більше хвалити себе, наприклад, писати ті ж самі щоденники, якісь, кожен день писати щось, що я сьогодні зробив і яку там приблизно я можу собі поставити оцінку, і похвалити себе в цьому щоденнику. Це дуже важливо. Наприклад, можна навіть, я не знаю, наскільки у вас з батьками або з друзями яка підтримка, тобто пишіть своїм друзям, так би мовити, похвастайтеся якимось досягненням. Якщо ви знаєте, що це друг точно, або там відсотків 90, що напише щось добре у відповідь, то вам це просто підніме настрій, як мінімум, і трошки ви забудете про те, що ви себе критикували і казали, що нічого не вартий. Тобто можна спрацювати так. Я вам кажу зараз більш практичні речі, тому що так в теорії там все трошки складніше.
Я не хочу це все всі надто поглиблюватися. Ось. Ну і на прикладі себе можу сказати, що мені допомагає. Наприклад, в тому ж самому відео про Стерненка і про Притулу, коли почали, звісно, мене це трішки здивувало, те, що люди так не зовсім розуміють, де зализування, де психологічний розбір, але тим не менш, я собі пояснила це так. Блін, Марина, тобі пишуть люди, які взагалі не знають, що таке психологія, ось тому вони це і пишуть. Тобто, ну, я розумію так, що ця критика має бути, ну, має бути, на кожному каналі вона має бути. І я розумію, що є люди справді трішки розуміють, ну, які трішки хоч щось знають про психологію, вони таке б не написали. Ну просто от я собі уявляю людину, яка знається, хоч щось, <laughs> хоч щось вчила. Вона не може таке написати. Вона може написати, що так, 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 але там якісь зауваження до там некоректних, наприклад, репів, на якихось некоректних фраз, якихось, наприклад, не дуже там впевнених ще щось в чомусь постулатів. Тобто, якщо там було б написано щось таке, я б повірила, що ця людина розбирається в психології. А якщо пишуть, що просто це щось мені не до вподоби, ну це просто особиста думка цього автора коментаря, і він не зовсім просто розуміє насправді, що означає психологія, що означає психологічний розбір, про що ця наука і про що ці розбір. Ну, от і все. Я це все <laughs> вважаю, що це так, варто уваги, якби це було трошки більш глибоко пояснено. Якщо людина має такі поверхневі знання, то що можна від неї очікувати? Я ж кажу, що чим менше людина знає, тобто новачок, тим більше вона впевнена у собі. Чим більше знає, тим менше впевнена. Тому що <laughs> ну от я менше впевнена у собі, хоча я розумію, що мої знання десь, ну хай десь не прямо посередині, а десь отут, то <laughs> людина, яка нічого не знає, може мене тут зараз навалити, що ти, хто ти така, хто ти тут, що ти тут робиш, особливо, якщо просто ще якесь є перенесення, якщо я просто дратую саме як людина, та все, це я б взагалі вислухала дуже багато чого. І ви можете таке вислухати, це ж не тільки психології стосується, і юридична справа, і все інше. Тобто, якщо ви також знімаєте якісь відео, знімаєте тіктоки, знімаєте дуже чого багато про свою сферу діяльності або ведете якусь сторінку, яка пов'язана з вашою там бізнес-ідеєю, там дуже багато, мабуть, у вас коментарів, але не треба складати руки і не треба <laughs> справді страждати на цей синдром самозванця, тому що деякі люди його чіпляють на вас, що ви самозванець. Не треба. Якщо ви знаєте об'єктивно, от подивіться на справу об'єктивно, це також така порада, об'єктивно гляньте, а скільки людей також можуть знати те, що і ви. А скільки людей витратили стільки часу на це? Та дуже мало таких людей, дуже мало таких людей. Уявіть собі, наскільки ви унікальні в цій справі. І все, і це вже підніме вам самооцінку, і ви забудете взагалі про тих коментаторів.
Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є дуже багато розбірів книжок або, наприклад, голосувань про те, про се, тобто, що там, яке відео засняти. І там я також викладаю приблизно, коли яке відео вийде. Якщо ви хочете за цим слідкувати, то переходьте на мій телеграм-канал. Ось так. Бажаю вам усього найкращого, бажаю вам позбутися від цих всіх <laughs> тараканів у голові, так би мовити, які кажуть вам, що ви нічого не варті. Тому що це насправді, ну, ваше ставлення до себе трішки таке занизливо критичне. І якщо з ним боротися, ну, я думаю, що все у вас вийде. Якщо у вас не виходить, то, звісно, треба йти до спеціаліста, тому що, мабуть, тут не все так просто, є якась ще проблема, яка пов'язана з вашою самореалізацією і з вашою ініціативою або якоюсь впевненістю у собі. Тобто тут може бути щось глибше, і тоді мої поради вам не дуже допоможуть. Ось так. <laughs> Буду завершувати це відео. Всім бажаю добра, щастя, здоров'я. До побачення!